Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Люди завжди мріяли про подорожі у далекий космос. А відправляючись в далекі космічні подорожі, людині потрібне звичне їй природне середовище. Що ж люди для цього готують?
Є така наука космоботаніка, яка вивчає можливість і умови існування рослинності за межами Землі на різних космічних об'єктах у космосі. В космосі побували представники багатьох рослин – цибуля, горох, пшениця, кукурудза, капуста, кріп, салат, рапс. Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору планує розширити ряд їстівних рослин, які будуть вирощувати на космічних станціях. Зокрема, це будуть рослини латук, червона капуста, перець і помідори. А ми з вами продовжуємо досліджувати розвиток помідорів із насіння. Зараз ми бачимо, чим закінчиться наш експеримент. Посіви підросли, мають справжні листочки. Пам'ятаєте, що означають крапельки на посівах? Жовта крапелька – посів насіння без попереднього замочування, а синя крапочка – посів насіння з попереднім замочуванням. На мій погляд, посіви майже однаково виглядають, але ми продовжимо спостерігати за їх розвитком, вважаючи на маркування. Щоб рослини більш потужно розвивали кореневу систему, вони потребують більше простору. І сьогодні я покажу, як зробити пікіровку томатів. Перед пересадкою сіянці рясно полила, щоб вони менш травмувалися. Так виглядає наш сіянець. Справжні листочки, стебло, коріння. Обережно встановила саджанець в стаканчик, наповнений ґрунтом наполовину, і засипала ґрунтом, злегка утрамбовувавши.
і полила відстояною водою. Тепер кожна рослинка житиме в окремому будиночку. Ви помітили, що я зберігла маркування кольоровими крапельками, і ми не переплутаємо, за яких умов вони були посіяні. В календарі спостережень записала дату пікіровки розсади 9 квітня. Встановила рослини на світле місце. Малята, що потрібно рослинам для розвитку? Розкажіть, будь ласка, на відео чи намалюйте. Чекатиму. До зустрічі, малята!